Так, вітаю, панове. Розглянемо сьогодні питання ремонту електронної плати. Ремонт електронної плати передбачає наступні кроки: діагностику несправності, заміна компонентів, пайку та тестування роботи плати. Цей процес вимагає знання електроніки та навичок роботи з паяльним обладнанням. Діагностика несправності. Візуальний огляд. Перевірте плату на наявність видимих пошкоджень, таких як згорілі компоненти, роздуті конденсатори або сліди перегріву. Перевірка компонентів. Використовуйте мультиметр. Перевірте цілісність резисторів, конденсаторів, діоди та інших компонентів, ну і їхні характеристики, щоб відповідали вимогам. Визначення причини. З'ясуйте, що стало причиною поломки, наприклад, перепад напруги, статична електрика або механічне пошкодження, ремонт та заміна компонентів. <clears throat> Заміна несправних компонентів. Акуратно видаліть пошкоджені компоненти та вставіть новий. Випайка. Пайка. Використовуйте паяльник, припій та флюс для заміни компонентів, а також для відновлення пошкоджених доріжок та платів. Використання антистатичного обладнання. Переконайтеся, що ви використовуєте антистатичний браслет та килимок, щоб уникнути пошкоджень чутливих компонентів. Тестування на завершення роботи. Перевірка після ремонту. Після заміни компонентів перевірте плату мультиметром, щоб переконатися, що всі з'єднання правильні, а напруга в нормі. <clears throat> Тестування пристрою. Встановіть відремонтовану плату назад в пристрій і перевірте його працездатність. Так, ну ось ці плати. А як їх ремонтують? І таке питання. Як ефективно усунути несправності та відремонтувати друковані плати? 16. Це не актуальне, прибираємо. <clears throat> Є таке, коли ламається друкована плата, її заміна коштує дорого. Усунення несправності та ремонт друкованої плати може заощадити гроші та зменшити відходи. Раннє виявлення проблем знижує витрати на ремонт та заміну. Це також підтримує справну роботу схеми, роблячи користувачів задоволеними. Використання покрокового методу з хорошим інструментом допомагає швидко знаходити проблеми. Це забезпечить надійність та належну роботу друкованої плати. Це також заощаджує час та уникає затримок у ваших проєктах. Ключові винесення. Рання перевірка друкованих плат заощаджує гроші та забезпечує належну роботу пристрою. Регулярні перевірки запобігають виникненню дорогих проблем. Використовуйте відповідні інструменти, такі як мультиметри та осцилографи, щоб швидко знаходити проблеми. Гарні інструменти полегшують їх усунення. Будьте обережні з друкованими платами, щоб не пошкодити їх. Використовуйте антистатичне спорядження для захисту деталей від статичної електрики. Ремонт друкованих плат крок за кроком. Перевірте схеми, надійність, пошкодження та замініть зламані деталі, щоб правильно їх виправити. Підтримуйте чистоту та безпеку на своєму чистоту місці. Гарна циркуляція повітря та охайність допоможуть вам краще працювати, залишатися в безпеці. Поширені причини пошкодження друкованих плат. <clears throat> Перегрів та термічний стрес. Нагрівання — великої проблеми для друкованих плат.
Високі температури можуть послабити припій і пошкодити плату, коли частина друкованої плати нагрівається по-різному, накопичується напруга. Ця напруга може призвести до відшарувань шарів плати. Занадто сильне нагрівання також може зігнути плату, пошкодивши схеми та знизити продуктивність. Термічний стрес виникає під час виготовлення або в гарячих місцях, з часом він може призвести до поломки проводів, розтріскування, стружки або пошкодження деталей. Щоб запобігти перегріву, використовуйте системи охолодження та уникати тривалого впливу тепла. Фізичні пошкодження. Неправильне поводження може пошкодити друковану плату. Падіння, надмірне натискання або грубе використання інструментів може призвести до появи тріщин або поломок деталей. Навіть невеликі пошкодження можуть зупинити протікання електрики та спричинити проблеми. Завжди обережно поводитися з друкованими платами, використовувати безпечні робочі місця та не торкатися чутливих деталей голими руками. Зберігайте та переміщуйте друковані плати обережно, щоб уникнути нещасних випадків. Забруднення та корозія. Пил, бруд і вода можуть пошкодити друковану плату. Вода може спричинити іржу, яка роз'їдає металеві деталі. Іржа послаблює з'єднання та може спричинити коротке замикання. Бруд також може створити шляхи для електрики, що призводить до помилок і коротких замикань. Тримайте друковані плати чистими і сухими, щоб уникнути пошкоджень. Використовуйте покриття для захисту від води та шкідливих речовин. Часто очищуйте та перевіряйте свою друковану плату, щоб продовжити її термін служби. Несправність або поломка компонента. Несправність компонента є поширеною причиною проблем з друкованою платою. Коли деталь виходить з ладу, вся схема перестає працювати. Це може статися через старість, погане виробництво або складні умови. Швидке знаходження пошкоджень деталей є ключем до ремонту друкованої плати. Шукайте пошкодження такі, як слід від опіків, роздуті конденсатори або тріснуті резистори. Якщо нічого не виглядає пошкодженим, скористайтеся таким інструментом, як мультиметр або осцилограф. Ці інструменти перевіряють напругу, опір, струм, щоб знайти проблему. Порада. Завжди вмикайте друковану плату перед тестуванням, щоб залишитися в безпеці. Деякі деталі, такі як мікросхеми, можуть вийти з ладу всередині без видимих пошкоджень. Порівняйте несправної друкової плати зі справною може допомогти. Якщо мікросхема поводиться по-різному на несправній платі, вона може бути зламана. Заміна несправних деталей зазвичай є найкращим рішенням. Використовуйте відповідну заміну, щоб друкована плата працювала належним чином. Ретельно припаюйте нову деталь, щоб уникнути нових проблем. Якщо ви не впевнені, перевірте технічні характеристики деталі або зверніться до експерта. Швидкий ремонт зламаних деталей допоможе вашій друкованій платі прослужити довше та працювати краще. Інструменти для усунення несправностей та ремонту друкованих плат. Основні інструменти — це мультиметр та вимірювальні щупи. Угу.
Щоб лагодити друковану плату, вам знадобиться основні інструменти. А мультиметр перевіряє напругу, струм та опір. Це допомагає знайти пошкоджені деталі або погані з'єднання. Тестові зонди дозволяють вимірювати певні точки на дошці. Хороші зонди дають кращі результати. Вибирати ті, що виготовлені з міцних матеріалів, таких як склопластик. Переконатися, що вони відповідають налаштуванню вашого осцилографа для отримання точних показників. Відомі бренди надійні, але зонди виробника оригіналу працюють, якщо характеристики правильні. Порада. Використовуйте ці інструменти в лабораторіях або на заводах, де важлива точність. Так, особливості, опис, да? Угу. Отут ми з правої сторони не бачимо, да? Тобто можна, в принципі, зайти в Окей. Так, і от зараз будемо працювати ось такими табличками, їх отак от зсуваємо. Да? <clears throat> Так, ну і якщо ми зараз мінус дамо, тут мінус, все ми бачимо. Особливість, якість збірки. Зонди повинні витримувати часте використання на складні умови. Часте використання на складні та складні умови повинні витримувати. Сумісність. Для правильних вимірювань підберіть зонди до своїх інструментів. Репутація постачальника. Перевірте бренди надійні. Варіанти виробників оригінального обладнання можуть заощадити гроші. Розширені інструменти: осцилограф, LCR, метр, логічний аналізатор. Для складних проблем з друкованою платою корисні розширені інструменти. Осцилоскоп відображає сигнали у вигляді хвиль, що допомагає перевірити, як працюють схеми. Він також має функції, як зберігання та багатоканальний аналіз. AN LCR лічильник вимірює індуктивність, ємність та опір. Це гарантує, що деталі відповідають своїм характеристикам. А логічний аналізатор фіксує цифрові сигнали. Це допомагає знаходити проблеми в цифрових схемах, показуючи, як сигнали взаємодіють. Ну і ось така табличка. Теж ми зараз здвинемо, бо вона в звичайному стані вилазить. Ну, якщо ми переключимо. <clears throat> Зараз вона у нас альбомна, а то як звичайно. Да? Осцилограф відображає сигнали, зберігає дані, підтримує багатоканальне тестування. LCR лічильник точно вимірює індуктивність, ємність та опір. Логічний аналізатор захоплює цифрові сигнали та допомагає аналізувати складні проблеми зі схемами. Ці інструменти допомагають визначати схеми, вивчати схеми та легко знаходити проблеми. Інструменти для ремонту: паяльник, струмопровідна епоксидна смола, запасні частини. Для ремонту друкованої плати потрібні спеціальні інструменти. Паяльник використовують для кріплення або зняття деталей. Виберіть модель з регульованим нагрівом для кращого контролю. Провідна епоксидна смола корисна для виправлення розбитих шляхів або виготовлення нових баз нових без паяння. Вам також знадобляться запасні частини. Тримайте на поготові додаткові резистори, конденсатори та мікросхеми. Це допоможе швидко замінити несправні деталі та полагодити друковану плату. Примітка. Завжди працюйте в зоні безпечній від електростатичного розряду, щоб захистити чутливі деталі, які можуть згоріти у вас в руках. Робоче місце та захисне спорядження безпечне для електростатичного розряду. Статична електрика або ЕСД може помітно пошкодити деталі друкованої плати. Пошкодження може не проявитися одразу, але може призвести до поломок пізніше. Використання робочої станції, захищеної від електростатичного розряду та захисного спорядження, допомагає уникнути цієї проблеми. Це також робить ваш ремонт успішним. Робоча станція захищена від статичного розряду, має інструменти та поверхні, що блокують статичну електрику, антистатичні килимки, браслети та точки заземлення є ключовими. Ці предмети відводять статичну електрику від друкованої плати, захищають її. Використовуйте антистатичні рукавички та одяг, запобігти потраплянню статичної електрики на ваше тіло або одяг. Ось чому важлива безпека електростатичних розрядів. Тип доказів, ну і подробиці. Давайте подивимося. Вартість пошкодження електростатичного розряду. Статичний ЕСД спричиняє 33 відмов пристроїв, що щорічно коштує 5 мільярдів доларів у США. Так. Зменшення витрат. Управління ризиком електростатичного розпаду може скоротити пов'язані з ним витрати 60-70%. Запобігання електричному розряду заощаджує гроші та забезпечує належну роботу пристроїв, витративши невелику суму та антистатичні засоби, ви уникаєте дорогого ремонту або заміни. Порада. Завжди перевіряйте, чи заземлено ваше робоче місце, перш ніж налагодити друковану плату. Підтримуйте чистоту та порядок на робочому місці. Пил і безлад може створювати статичну електрику та ускладнювати ремонт. Зберігайте інструменти та деталі в антистатичних контейнерах, щоб вони були безпечними та їх було легко знайти. Безпечне налаштування статичного розряду – це більше ніж просто інструменти, це про хороші звички. Обережно поводьтеся з друкованою платою та не торкайтеся чутливих деталей. За допомогою правильних інструментів та обережності ви можете захистити свою друковану плату та продовжити її термін служби. Покроковий процес усунення несправності друкованої плати. Розплануйте друковану плату. Перший крок – це скласти карту монтажна плата. Це допоможе вам побачити, як з'єднуються деталі. Почніть з перевірки принципової схеми. Вона показує, як компоненти працюють разом. Якщо схеми немає, уважно розгляньте плату, обведіть контури від руки, щоб зрозуміти розведення. Дотримуйтесь цих порад для створення гарної картки. Додайте тестові точки до важливих сигналів. Це спрощує тестування. Використовуйте контрольований імпеданс для швидких сигналів. Це дозволяє уникнути помилок даних. Враховуйте нагрівання та перешкоди. Заземлення та охолодження допомагають вирішити ці проблеми.
Чіткі етикетки також важливі. Додайте шовкографію, щоб показати деталі з'єднання. Це пришвидшує усунення несправності. Використовуйте інструменти SAPR для розробки макета на основі схеми, перевірте проекти на наявність помилок перед складанням друкованої плати. Зберігайте копію схеми та макети під рукою для ремонту. Провести візуальний огляд. Огляд друкованої плати може швидко виявити проблеми. Перевірте наявність видимих проблем, таких як неправильно розміщені деталі, паяні містки або відсутні компоненти. Ви також можете побачити сліди опіків, тріщини або іржу. Не поспішайте та уважно <clears throat> розгляньте, використовуйте лупу або мікроскоп для дрібних деталей. Це допомагає знайти поверхневі проблеми, які машини можуть пропустити. Візуальна перевірка дає швидкі результати. Якщо ви помітили проблему, негайно її виправте. Наприклад, ви можете перепаяти нещільно припаяні деталі або замінити зламані. Раннє виявлення проблем заощаджує час і допомагає виникненню більших проблем пізніше. Примітка. Спочатку очистіть друковану плату, пил і бруд може приховувати проблеми та ускладнювати перевірку. Порівняйте з ідентичною друкованою платою. Якщо у вас є робоча монтажна плата, використовуйте це як, вибачте, орієнтир. Порівняйте погану плату з хорошою, щоб швидше знайти проблеми. Почніть з розгляду макета, перевірте, чи відрізняють деталі, паяні з'єднання або доріжки. Далі використовуйте такі інструменти, як мультиметр для вимірювання напруги, опору та струму. Перевіряйте показання з обох плат. Великі відмінності означають, що щось може бути не так. Для цифрових схем використовуйте логічний аналізатор, порівняти шаблони сигналів. Цей метод допомагає знайти приховані проблеми. Наприклад, мікросхема може вийти з ладу всередині, не показуючи пошкоджень. Порівняйте її поведінки на обох платах може підтвердити, що вона зламана. Порада. Чітко позначте робочу дошку, щоб уникнути її переплутання під час тестування. Знайдіть несправні компоненти. До ремонту друкованої плати спочатку знайдіть ламані частини, використовуйте мультиметр, щоб перевірити опір, напругу та цілісність ланцюжка. Перевіряйте кожну частину одну за одною, шукайте дивні показники, які не відповідають нормальним значенням. Зосередьтесь на <clears throat> проблемних ділянках схеми. Наприклад, якщо якась секція перегрівається або виходить з ладу, спочатку перевірте там деталі. Для цих цифрових схем використовуються логічні аналізатори, це допомагає знаходити погані сигнальні шаблони, які вказують на несправність деталі. <clears throat> Якщо у вас справна друкована плата, порівняйте її з несправною, це полегшить виявлення відмінності, позначте несправні деталі, як тільки ви їх визнаєте, допоможе вам залишити організованим під час ремонту. Завжди відключайте друковану плату від мережі перед тестуванням. Це забезпечить вашу безпеку та уникне подальших пошкоджень. Перевірте мікросхеми та блок живлення. Інтегральні схеми ІС і блок живлення є ключовим частиною друкованої плати. Насправді, мікросхема може зупинити роботу всієї схеми, використовуйте мультиметр або Осцилоскоп для перевірки мікросхем. Перевірте вхідні та вихідні контакти на правильність напруги. Якщо напруга неправильна, мікросхема може бути пошкоджена. Для блоку живлення виміряйте вихідну напругу, вона повинна відповідати схемі. Низька або змінна напруга означає, що є проблема. Перевірте конденсатори та діоди в силовій частині. Здуті або витікаючі конденсатори часто спричиняють проблеми з живленням. Можуть допомогти високотехнологічні інструменти, такі як картографування температур. Ці інструменти показують гарячі точки, спричинені перегрівом мікросхем. Вони також допомагають знаходити теплові проблеми в схемах. Точні карти роблять тестування надійнішим. Так. Ну і така невеличка табличка. Зараз ми її поправимо і розберемо. Температура картографування працюючих нанорозмірних пристроїв за допомогою скануючої зондової термометрії. Цей метод показує детальні теплові картини в інтегральних мікросхемах. Дослідження самонагрівання нанодроту арсеніду індію. Він розділяє ефективні нагрівання для вивчення електричних проблем. Виправлення систематичних помилок у температурних картах. Виправлення помилок забезпечить кращі теплові карти для тестування. Примітка. Замініть пошкоджені мікросхеми або свої деталі на аналогічні, щоб забезпечити належну роботу схеми. Використовуйте тепловізійні камери для пошуку гарячих точок. Тепловізори чудово підходять для виявлення гарячих ділянок на друкованих платах. Гарячі точки часто означають перегрів деталі або короткі замикання. Скануйте плату тепловізором під час її роботи, шукати ділянки, які занадто гарячі. Гарячі точки можуть виникати через погану пайку, зламані деталі або занадто високий струм. Щойно ви знайдете гарячу точку, перевірте сусідні деталі, шукайте сліди опіків, зміну кольору або пошкодження. Тепловізори також перевіряють, чи добре працює система охолодження. Наприклад, якщо радіатор не працює, камера покаже проблему. Виправлення цих проблем запобігає подальших пошкоджень, допомагає друкованій платі послужити довше. Порада. Вибирайте тепловізійні камери з високою чутливістю, вони фіксують невеликі зміни температури для кращих результатів. Використовуйте методи зондування сигналів. Зондування сигналів допомагає знаходити проблеми в друкованій платі. Він перевіряє, як сигнали рухаються по колу і показує, де виникають проблеми. За допомогою сигнальних пробників можна вимірювати напругу, форми хвиль та якісні сигнали в певних точках. Виберіть правильні інструменти для зондування. Логічний аналізатор чи осцилограф працює добре. Підключіть зонд до вимірювальних точок або виводів компонентів. Переконайтеся, що зонд надійно підключений для отримання точних показників. Якщо вимірювальних точок немає, обережно підключіть його до відкритих доріжок або паяних з'єднань. Зосередьтеся на проблемних ділянках під час вимірювання. Якщо якась частина плати не працює, перевірте вхідні та вихідні точки поблизу. Перевіряйте сигнали, які ви бачите з очікуваними значеннями зі схемою або робочій плати. Це допомагає знайти пошкоджені деталі або погані з'єднання. Зондування також виявляє шум або перешкоди в колі. Шум може спотворювати сигнали та спричиняти проблеми. Використовуйте осцилоскоп. Перевірте форми хвиль. Чиста форма хвилі означає, що схема працює добре. Нерегулярні форми хвиль свідчать про такі проблеми, як погане заземлення або перешкоди. Запишіть, що ви виявили під час зондування. Зазначте рівні сигналів, форми хвиль та будь-які проблеми. Ці нотатки допоможуть виправити друковану плату і уникнути помилок пізніше. Порада. Завжди належним чином заземлюйте зонд. Погане заземлення додає шуму та приховує реальні проблеми. Зондування сигналів вимагає часу та ретельності. Перевіряючи сигнали та порівнюючи їх з очікуваним значенням, ви можете швидко виправити друковані плати випуски. Ефективні методи ремонту друкованих плат, виправлення пошкоджених слідів. Пошкоджені доріжки зупиняють протікання електрики, що призводить до невдач до друкованих плат. Виправлення цих проблем потребує ретельності та правильних інструментів. Спочатку знайдіть пошкоджену доріжку, важко придивившись або скориставшись мультиметром, після того, як ви його знайдете, очистіть місце від бруду або іржі. Ось способи виправлення пошкоджених слідів. Провідні чорнила та ручки. Вони дозволяють перемалювати траєкторію. Вона чудово підходить для деталей, які не витримують нагрівання. Струмопровідні пасти. Пасти на основі нікелю добре підходять для фіксації слідів, вони добре проводять електрику та за своїм властивостям схожі на срібні пасти. Паяні мости. Для більших розривів використовують припійний дріт та паяльник. Це працює для доріжок, які можуть витримувати більше тепла. Чайові. Перевірте фіксовану трасу за допомогою мультиметра. Щоб перевірити, чи працює він, перш ніж встановлювати друковану плату знову разом. А трасу, да? А чайові тут до чого? Це перевод з руського неправильно. Заміна несправних компонентів. Пошкоджені деталі часто є причиною друкованої плати проблеми. Їх заміна потребує обережності, щоб уникнути більших пошкоджень. Почніть з пошуку несправної деталі. Зверніть увагу на сліди опіків, набряки або дивні результати тестів. Виконайте такі дії для заміни деталей. Розігрійте друковану плату, щоб очистити її та покращити течію припою. Це також запобігає раптовому пошкодженню від нагрівання. Використовуйте паяльник або інструмент для гарячого повітря, щоб видалити пошкоджену частину, рівномірно нагрівайте її, щоб захистити плату. Очистіть ділянку за допомогою припою або гніту, щоб видалити старий припій. Встановіть нову деталь у потрібне місце на платі. Паяйте обережно, перегріваючи сусідні деталі. Охолодіть плату після паяння, щоб запобігти пошкодженню від перегріву. Надмірне нагрівання може зігнути плату або приховати проблеми, тому слідкуйте за температурою. Примітка. Завжди використовуйте деталі, що відповідають оригінальній, щоб зберегти друковану плату, і вона щоб добре працювала. Ремонт пошкоджених колодок.
Колодки можуть пошкоджуватися від тепла, навантаження або іржі. Колодки з'єднують деталі друкованої плати, тому важливо їх виправити. Почніть з очищення пошкодженого місця спиртом, щоб видалити бруд. Для невеликих пошкоджень використовуйте струмопровідну епоксидну смолу для відновлення колодки. Додайте трохи епоксидної смоли та додайте їй форму оригінальної колодки. Дайте їй повністю висохнути, перш ніж приєднати деталь. Якщо контактна площадка зникла, скористайтеся комплектом для ремонту мідної фольги. Відріжте фольгу потрібного розміру та приклейте її до плати. Припаяйте краї, щоб закріпити її на місці. Опять чайові, це перевод. Не корити. Після закріплення прокладки використовуйте, щоб перевірити, чи він працює належним чином. Правильне кріплення <clears throat> прокладок зберігає нашу друковану плату надійно та запобігає проблемам у майбутньому. Усунення розриву електромагнітному або радіочастотному екрануванні. МРЧ екранування захищає вашу друковану плату від поганих сигналів. Ці екрани блокують зовнішній шум і запобігають тому, що ваша схема спричинила проблеми іншим пристроям. Якщо екран пошкодиться, сигнали може бути спотворені, продуктивність знизиться або друкована плата може перестати працювати. Ремонт екрану забезпечує належну роботу вашої схеми. Чому важливі електромагнітні та радіочастотні екрани? Екрани електромагнітні та радіочастотні перешкод діють як стіни, вони блокують зовнішні хвилі від потрапляння у ваше коло. Без цих екранів ваша друкована плата може зіткнутися з перешкодами, це може призвести до помилок, слабких сигналів або перегріву. Порада: часто перевіряйте щиток, щоб вчасно виявити пошкодження, що спричиняє розрив екранування. Порушення екранування потрапляють через фізичний вплив, падіння або необережне поводження можуть тріснути на екрані. Корозія, вода або хімікати зіпсувати матеріал. Зношення: з часом щити слабшають, особливо щиткі місця. Так, ну і вода може. Кроки для усунення пошкодження екрану. Ви можете виправити пошкодження екрану за допомогою простих інструментів. Виконати такі дії. Знайдіть перерву, обрив, що використовує лупу, щоб виявити тріщини або відсутні частини на щиті. Очистіть пляму, ну, на платі, витріть бруд або іржу спиртом та чистою тканиною, чиста ділянка допоможе ремонту. Краще проклеїтися. Фіксація за допомогою струмопровідних матеріалів. Струмопровідні стрічки для швидкого виправлення наклейте скотч на розрив. Струмопровідні фарби або епоксидні смоли нанесіть тонкий шар пензлем, щоб заповнити прогалини, дайте висохнути перед тестуванням. Металеві нашивки. Для великих розривів використовують фольгу, припаяні краї, щоб надійно з'єднати. Перевірте щит плату. Після ремонту перевірте, чи працює екран. Використовуйте тест електромагнітних перешкод, щоб перевірити, чи зникли перешкоди. Якщо ні, то відремонтуйте його ще раз без перевірки або перевірте наявність інших обривів. Примітка. Використовуємо монтажні матеріали, що відповідають типу електронування.
Вашої друкованої плати. Неправильні матеріали можуть спричинити нові проблеми. Як запобігти майбутнім перервам? Обережно поводьтеся з друкованою платою, щоб уникнути пошкоджень. Зберігайте її в антистатичних пакетах і утримуйте сухою. Розглянути перевірки допоможуть виявити незначні проблеми на ранній стадії. Нагадування. Якісне екранування служить довше та краще захищає вашу друковану плату. Виявлення розриву екранування захищає вашу друковану плату від поганих сигналів. Виконайте ці кроки, щоб ваша схема працювала належним чином. Поради з безпеки під час ремонту друкованих плат. Використовуйте засоби захисту, окуляри, рукавички, маску. Під час ремонту друкованої плати носіння захисного спорядження захищає вас. Шкідливі матеріали, гострі краї та пил може вас травмувати. Завжди одягайте захисні окуляри, щоб захистити очі від летючих частинок або хімікатів. Використовуйте рукавички, стійкі до хімікатів, щоб захистити шкіру від шкідливих речовин. Маска або респіратор запобігає вдиханню шкідливого пилу або випарів під час ремонту. Ось проста таблиця засобів безпеки та їх призначення. Так, хімічно стійкі, захищає шкіру від шкідливих речовин. Одноразовий комбінезон бахіли, захищає одяг та шкіру забруднення. Захисні окуляри, захищає очі від сміття матеріалів. Дихання маска запобігає шкідливим апаратів. Згідно з правилами ОША, ви повинні використовувати належне захисне спорядження під час роботи з небезпечним матеріалом. Це забезпечить вашу безпеку та уникне проблем в майбутньому. Уникайте статичної електрики. ESD. Статична електрика може непомітно пошкодити деталі друкованої плати. Навіть незначний статичний результат може зіпсувати чутливі компоненти, такі як мікросхеми. Щоб запобігти цьому, завжди працюйте в зоні, захищеної від статичної електрики. Одягайте антистатичний браслет, щоб заземлити та уникнути передачі статичної електрики на друковану плату. Використовуйте антистатичні килимки та точки заземлення на столі для захисту деталей. Зберігайте деталі в антистатичному пакеті, коли вони не використовуються. Не носіть синтетичний одяг, оскільки він створює статичну електрику. Дотримання цих кроків допоможе вашій друкованій платі та її деталям жити довше. Порада. Перш ніж розпочати будь-який ремонт, перевірте, чи заземлено ваше робоче місце. Розряди накопиченої енергії. Розрядити конденсатори та батареї утримують електрику, навіть коли друкована плата вимкнена. Дотик до них без розрядки може привести до ураження електричним струмом або пошкодження деталей. Перш ніж щось ремонтувати, використовувати резистор або розрядний інструмент, щоб безпечно звільнити енергію. Щоб розрядити конденсатор, ну або час, з часом воно розряджається. Щоб розрядити конденсатор, підключіть резистор до клеми на кілька секунд. Для акумулятора дотримуйтесь інструкції виробника для безпечного розряду. Ніколи не закорочуйте конденсатор або акумулятор, це може іскрити або вибухнути. Примітка. Завжди переконайтеся, що всі конденсатори та батареї повністю розряджені, перш ніж торкатися друкованої плати. Дотримання цих порад безпеки захищає вас, друковану плату від пошкоджень. Забезпечуйте безпеку та добре провітрюйте своє робоче місце. Так, ну це зрозуміло, щоб не вдихати.
Так, і що робити, якщо у вас немає схеми друкованої плати? Почніть з уважного огляду плати, прослідкуйте за з'єднанням, щоб вивчити і розташування. Якщо у вас є робоча друкована плата, перевіряйте її з несправною, позначте важливі деталі. Ну, це понятно. Як виявити несправний конденсат? Перевірте наявність знаки здуття. Використовуйте мультиметр, якщо показник сильно відрізняється від норми, значить не його. Чи можна було друковану плату без паяння? Так, ви можете використати струмопровідні клеми або спеціальне чорнило для ремонту пошкоджених доріжок. Зазвичай міцна служить. Як вони пошкодження електричної напруги під час ремонту? Працюйте в зоні захищеної від статичної електрики, одягайте антистатичний браслет, використовуйте спеціальні килимки, зберігайте деталі в пакет, не носіть одяг статичної електрики. Які інструменти потрібні початківцям для ремонту друкованих плат? Почніть з мультиметра, паяльника та щупів. Лупа допоможе побачити у дрібні деталі. У міру вдосконалення придбайте такі інструменти, як осцилограф і логічний аналізатор. І тепер ми повертаємося назад, ось сюди. Раз, книжкова. Окей. Да, і ось маємо. Дякую за увагу.